У центрі Дніпра планується масштабна реконструкція, під час якої фасад будівлі з охоронним статусом тимчасово розберуть, перенесуть та відновлять у новому місці.
Відтворити цей фасад з сучасних матеріалів неможливо. Він втратить свою аутентичність і не буде виглядати так, як потрібно. Але є методики демонтування, розібрання, розпилу елементів з подальшим їх зібранням в новому або на тому ж самому місці, посилення конструкції. І всі ці заходи будуть реалізовані в проєктній документації та якось реалізовані на практиці.
Мова йде про будинок номер сім на вулиці Івана Шулика, який відноситься до цінних об'єктів і де розміщений медцентр єврейської громади. Поруч нежитлова будівля, яка також належить лікарні. І в планах об'єднати обидві, створивши на їх базі сучасний центр допомоги зі стаціонаром, розширеним переліком послуг та підземним паркінгом.
Зараз клініка джі ем сі в, займає цю будівлю, і вона займає будівлю в комплексі Мінора, яка стоїть в глибині. Поєднання передбачається саме цих об'єктів комплексу Мінора з цим об'єктом на червоній лінії. Акцент йде на невідкладну допомогу. Це зараз дуже актуально і тому план такий. Але проєкт зараз ще планується і ми формуємо технологічні схеми.